Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 12, 15, 21. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси. Слідом за ним пішла сила народу, Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаїєю пророком. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа моя собі вподобала. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя, він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретини надломої не доломить, і гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани. Амінь. Євангеліє від Матея 12, 15, 21. Здійснення пророцтва Ісаї. Ісус, знаючи, що фарисеї хочуть йому шкоду зробити, вийшов і пішов геть. За ним пішли всі люди. І він, як добрий пастир і проводир, оздоровляв всіх з всякої недуги. Але наказував їм не говорити про себе, щоб збулося пророцтво Ісаї. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що душа моя собі вподобала. Тобто Ісус як єдиний син Отця, якого любить Батько, і Він є тим вибраним, на якого Отець зіслав Духа Святого в Йордані, і Ісус звіщає поганам правосуддя. Ісус звіщає добру новину про Царство Небесне, але одночасно треба розуміти, що невиконання Його слів – це зло, і настане суд потім. Ісус ніколи не голосив про себе, а навіть більше Він забороняв людям про себе голосити. Звісно, бачачи такі чуда, було неможливо мовчати, але Ісус був тихим і покірним, і водночас мужнім і справедливим. Ісус завжди давав людям надію. Очеретини надломаної не доломить і гнота тліючого не догасить. Тобто, якою б людина не була, Він приносив надію і повертав на добру дорогу. Яким би не був хтось грішником, Ісус його Як, наприклад, Матея кликав до себе. Бачимо, що навіть з останнього грішника Ісус чекає навернення до праведності. Ісус боровся до кінця за душі людей. Він навчав, оздоровляв, звіщав добру новину всім. І хто послухав, мав життя вічне в Царстві Небесному. На Його ім'я будуть надіятися погани. Серед цих поган і я. Я надіюся на Тебе, Ісусе. Моя віра є в Твоє воскресіння. Ти подарував людям третій шанс на повернення і відступлення від гріха. Питання тільки в тому, чи люди приймають цей шанс, чи їм байдуже. Ісус – єдина дорога до спасення, єдиний міст, який з'єднує людину з Богом, Отцем. Істина – це Ісус, це смерть і воскресіння Сина Бога живого, це шанс і надія на спасення. Я приймаю рішення використати максимально цей шанс, наслідувати тихість і покірність Ісуса, а також Його мужність і наполегливість, і відданість любові до ближнього. Любов, яка все перемагає і дарує нове життя в Ісусі Христі. Духу Святий, укріпи мене в цьому рішенні, дай силу йти за Ісусом. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай це пророцтво, яке збулося над Ісусом, збувається теж над кожним із нас, щоб ми, бачивши біль близьких нам людей, бачивши то приниження, з яким живуть, яке переживають близькі, співпереживали з ними. Співпереживали і допомагали вийти, даючи цю свідомість, що ми є дітьми Божими. Амінь.